Ангел Хоронитель дається кожній людині Богом для захисту і наставництва. За церковними переказами, ангел Хоронитель дається людині під час хрещення. Він залишається з людиною все її життя, навіть після смерті. Ангел Хоронитель допомагає нам у житті, захищає нас від зла і наставляє нас на шлях істини. Це невидимий помічник, який завжди поруч з нами. Ми можемо не відчувати його присутності, але він завжди нас чує і бачить, та готовий допомогти нам, якщо ми звернемося до нього з молитвою. Молитва до ангела-хоронителя – це чудовий спосіб попросити про захист і наставництво. Ми можемо молитися до ангела-хоронителя в будь-який час і в будь-якому місці. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону від Бога Отця ще від утроби матері моєї. Щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, охорони від усього злого. Заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Ми можемо також молитися до ангела-хоронителя своїми словами. Важливо, щоб ми молилися з вірою і любов'ю. Ангел-хоронитель – це наш друг і помічник. Він завжди готовий допомогти нам, якщо ми звернемось до нього з молитвою.